Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості вибрати свою карту індивідуально. Вибирайте свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні і якісь підказочки від Таро. Карта номер один. Тут у вас вежа, тобто провал якихось планів, крах ілюзій, прояснення. Це, ви знаєте, карта, можливо, буде не дуже приємна. Тобто, знаєте, як обухом по голові, отак ще кажуть, або ем, як серед білого дня. Знаєте, оце не серед білого, а серед зими. Ні, сніг серед літа чи ще щось, розумієте? Якась дуже, ну, як грім з ясного неба, от теж можна так приписати до цієї карти. Тобто, тут щось вас може сьогодні ошарашити. Звичайно, це можуть бути прильоти. В країні війна, тому будьте обережні. Будьте обережні з електроприборами. Перш ніж вийти з дому, подивіться, виключили ви дійсно праску, там кипятильник чи ще щось. Ось, з вогнем. Тобто, ну, в принципі, обережність не завадить, але тут, в принципі, з другого боку, знаєте, ну, можливо, навіть і скандал може бути, якась сварка дуже критична. Ось якось так. Порада цієї карти, в принципі, відпускати все, що йде з вашого життя. Все, що ми, ви от розумієте, сьогодні розвалиться те, що вже хиліталось, що вже було нестабільним. Ось, і у вас, як ви, чим швидше ви відпустите все, що йде від вас, тим швидше прийде до вас якась надія, нові перспективи. Карта номер два. П'ятірочка монет. П'ятірочка монет говорить про втрату фінансів. Будьте сьогодні обережні, не тратьте гроші, якісь не робіть незапланованих покупок. Купуйте тільки те, що вам сьогодні потрібно, необхідно. Все решта відкладіть. Я так розумію, це можуть і прийти якісь, знаєте, штрафи заплатити. Знаєте, якісь, ну, скажімо так, тут фінанси і фінанси дійсно можуть співати романси. Тобто, карта така неприємна у фінансовому питанні. Будьте просто з фінансами обережно.
Карта номер три. У нас тут нульовий аркан, тобто, хотіла сказати диявол, вибачте, будь ласка, але знаєте, обмовочка може бути по Фрейду. Дивіться, у нас тут два, дзе... вірніше, жіночка дивиться на себе в дзеркало. Тут може бути якесь віддзеркалення. Будьте сьогодні теж обережні, починаючи щось спочатку. Будь-що. Розумієте, от я зараз знов почала, наприклад, в'язати. Розплела, знов почала, розплела, знов почала. Щось не іде, розумієте? Тут, в принципі, у вас є а, можливість а, виявити якісь, а, ну, скажімо так, а, от тут у сумочці у вас є речі, які вам знадобляться. Їх потрібно ще знайти. Тобто це можуть бути і ваші таланти, це можуть бути і час, його потрібно знайти, ним скористатися, якісь можливості, якийсь потенціал. Розумієте, ця карта несе в собі величезний потенціал. Чи ви його знайдете, чи ні? Знайдете ви його в собі, чи при собі, чи навколо себе. Але це не шукайте його, бо Бог знає де, а шукайте його коло себе. Ось як я сказала, в собі, коло себе, поруч з собою. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного вам дня!